Плани зустрітися з Путіним, провести наймасштабнішу операцію з депортації, скоріше закінчити війну в Україні та не допустити Третьої світової. Про все це говорив Дональд Трамп під час прес-конференції. Ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найцікавішого. І ми переходимо до новин. Новообраний президент США Дональд Трамп планує зустрітися із російським диктатором Володимиром Путіним. Республіканець вважає, що це нібито допоможе пришвидшити завершення війни Росії проти України.
Одна з речей, яку я хочу зробити, і швидко, це зустрітися з президентом Путіним, який заявив, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Тож нам потрібно дочекатися цього, але ми маємо зупинити цю війну.
Він зауважив, війна, що триває наразі, жахлива, втрати серед військових з обох сторін величезні. Водночас Трамп не забув наголосити, такого б нібито не сталося, якби він був президентом.
Ця війна жахлива, жахлива. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Ми бачимо цифри, які просто божевільні. Ми повинні це зупинити. Це безглуздо. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом. Цієї війни ніколи б не було.
І це далеко не усі заяви, що прозвучали в промові Трампа. І, звісно, пишномовності 47-му президенту США не бракувало. За його словами, він начебто здатний створити мир у всьому світі.
Я закінчу війну в Україні. Я зупиню хаос на Близькому Сході. І я не допущу, я обіцяю, Третьої світової війни. А ми дуже близькі до Третьої світової війни.
Крім того, Трамп зробив низку заяв щодо планів після повернення у Білий дім і вступу на посаду президента США. Зокрема, він пообіцяв розпочати наймасштабнішу операцію з депортації в історії країни. Вона планується одразу після інавгурації 20 січня 2025 року.
У мій перший день повернення в овальному кабінеті я підпишу історичний список виконавчих наказів про закриття нашого кордону для нелегальних іноземців і припинення вторгнення в нашу країну.
Він також висловився проти обмеження роботи TikTok у США та пообіцяв, що під час його адміністрації в США буде лише дві статі – чоловіча та жіноча.
Ми покінчимо з трансгендерним божевіллям, я підпишу накази про припинення статевого каліцтва дітей. Під моєю адміністрацією в США буде лише дві статі – чоловіча та жіноча. Ми приберемо поняття трансгендерності у військових, початкових і середніх школах.
А як ви ставитесь до усіх заяв Трампа? Чекаю ваші думки у коментарях та дякую, що обираєте РБК-Україна.